Так, що ми знайшли?
Все. Значить, дивися, я ще раз кажу.
Дивіться, що ми знайшли. Ви бачите?
Просто основний, овес, це вже вторичний.
Ексклюзив в Умані.
Семечки чуть-чуть, це взагалі вони мало їдять.
Так. Хазяїн ось приїхав.
Якщо ти на розвод,
Вони цікаві, ці
коли це
А оце, мабуть, да,
березніваті.
Україні,
вони. Да, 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 да,
Це вони.
мені треба давати
да.
На їх теж є гурмани.
яйце,
Та на всіх є
яйце вариться в
Не.
гурмани, так.
кнуті, перерізається напополам та рукою.
Ось теж ряби, бачиш, Петя, але ж то ряби, то ряби.
Угу.
На гвоздик начеплюється досточка гвоздик.
Це ж різні рябі.
Ну, в тебе номер остався там все, якщо що, я тобі знімлю фотографію.
Ну, звісно, крупнуваті, десь
Угу.
І домики я там же був теж не те, що просто там дуплянки ж на теж які е, розміри і тому подібне.
рябіни, які крупнуваті, да. Угу. Зараз хазяїн звільниться, ми її розпитаємо.
Що май потім. Дякую.
А ви звідки?
Оце звідкіля ви?
Я з Миколаєва.
З Миколаєва?
Угу.
Саме, саме з- там, де вони народилися, голуби, да?
Це що, всі березніватовські?
Це всі березнявацькі.
Всі.
Угу.
Всі.
Покажіть горобину.
Це голуб.
Угу. Угу.
А ну, Слава.
Зразу кажу, помнуті, тому що багато в одній, в одній, в одному приміщенні їх до ста штук.
Ага. Ну, я бачу.
Помнуті, побиті, б'ються, убивають один одного.
Угу. Угу.
Тобто
Годуєте хорошо, я бачу, всі збиточним весом вони, да.
годую хорошо, да. Хоч, хоч цим, цим,
Трошки такі вони. Да.
Ну, і-
цим компенсирую.
Угу.
його треба кормити, бо він линяє, дивись, а ну три крило.
А, ну да, да, да.
Ось о,
Це
Да, йому
хороший голуб.
пізнячок минулорічний.
надо віт вітаміни надо.
Цемент, цементний чи шиферний, кажуть на них.
Угу. Угу.
Ну, якби світлий такий. Він, звісно, не молочний, ну, до цього теж голуб.
Угу. Угу.
Угу.
Серий голуб. Це голуб.
Ну ви займаєтесь такою, такими, так?
Ось голубка. Я чисто березнявацьким займаюся. Да, да.
Займаєтеся.
І по житті, да. Ну.
По житті, да. Живу я зараз в Миколаєві, а...
В самому місті ви живете?
Да.
Угу.
А жив раніше в Б...
А це ментально ще давайте я подивлюсь.
А жив раніше в Березнегуваті, попугай.
Угу. Ага. Там жили.
А ви все життя їх тримаєте?
Да.
Все життя.
Все життя.
Вони у вас помінялися, як ви займа... займались десять років, п'ятнадцять років зараз.
Да, трохи помінялося.
Помінялися?
Да, трохи помінялося.
В, як... в яку сторону помінялися?
Ну, е, допустимо, років двадцять назад вони були ще крупнішими.
Да, от ще крупніші були.
Угу.
Да, ще крупніші були.
А їхня чистокровність обов'язково, щоб рідко хвости були.
Ну,
Да?
да, там принципіально дванадцять пір'їн должно бути.
Да.
дванадцять, одинадцять, ну, тринадцять саме більше.
Угу.
дванадцять має бути, так?
чотирнадцять вже це вже недопустимо вже, да.
Да? А то, що рідкий хвіст, то це ознака повинна бути.
Цей, цей, це їхній, ну як сказати правильно,
Візитна картка, скажіть, так?
да, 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 да.
Угу.
Да? А ну синірябу візьми, візьми синірябу.
А це синьорябі дуже теж красиві такі.
Да, синірябу візьми.
Він не рябохвостий.
М.
Він хороший голуб, ну, це голубочка.
Ні, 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 не кару рябу.
Це, то, що внизу рябохвостий, ви вважаєте?
Голубочка, да.
А?
Оце рябохвостий, що ли?
Ні, ось, ось, я думав, ви за це кажете.
А, а, то, а ви того маєте в виду.
Да.
Це стандарт його, рід, рідкий хвіст. Стандарт.
Це стандарт, да?
Це стандарт.
Рідкий хвіст.
Він не должен бути набитий, як
Зрозумів.
Угу.
там є голуби донецькі, там по шістнадцять, по
Ну, донецькі вони набиті, да.
Угу.
вісімнадцять перін і тому подібне. Вони кажуть, нам все одно, скільки там пер'їв.
Ну, є люди хвалять, говорять, хороший матеріал підлить люб, любому.
Да. До Березнєваць, до Березнєвацького не підійде ніякий голуб, но, Бере...
І, бабо, і бабочки, і жайвороночки.
но Березнєвацький до любого голуба.
Угу. Да. Є з ними працюють. Вони.
І ви ніколи не експериментували, да, щоб перепарувати?
Ні, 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 пробували, ну нічого воно не, не хорош...
Да.
А, а, таке пробували.
Да, хорошому воно не
Да.
А що ви підливали, що не вийшло?
повезло.
Що таке? Що не вийшло?
Ну, горбаті крила, польот е- змінювався.
Угу. Міняють, да. Да.
Е- ну, ще які. Польот, горбаті крила. Ну, тут не просто голуб, що він просто літає, він ще должен бути приятний в руках. І всі оці стандарти, що, що в нього є, вони повинні соответствувати.
А як польот змінювався?
Ну, як польот змінювався? Допустим, вони це як торцова птиця. Вони на хвостах, да, на хвостах
Як торцова?
Хорошо, а як твоя буде приятна, а робити ніхуя не хоче, то тоді то.
летять. Беруть вгору крила.
Та ті само ті голуби.
Ага.
Ну, є з чимось трошки схожими до серпових.
Да?
Ну, це не серпові.
Якщо вона буде гарна, буде тільки спити і спати.
Серпові летять з треском
Да, да. Це правда.
Так само ті голуби.
Як на пам'ять вони?
і хорошенько у нас.
Ти синірябу брав у руки?
На пам'ять вони. Да.
двісті.
Я пропустив.
А синяря ні.
двісті.
Не, ти не брав, візьми синірябу, я
Угу.
Да.
хочу взяти, да.
Ось є
Побачити.
А ти сіро вибрав.
безкрилі по сто.
Петро Володимирович, кажуть, до ваших підійдуть усі голуби.
Да. <laughs>
Чого? Чуєш, що казав? Вони долі...
Вони на пам'ять хороші.
Ні,
Оце голуб.
Да.
От
Ігор, точно не підійдуть, бо я їх
Гляньте, який
недостаток, недостаток, що
брати не буду.
він, по-моєму, дитячий хвіст чи ні?
це
Угу.
Дитячий хвіст, да?
Да, да.
А ну крило, крило покажи, крило мені покажи.
Молоде, молоденький. Угу.
Крило, крило, лава.
Угу.
Ага.
Ну, таки традиційно довгенький,
Да.
ваші, ви самі от звідки?
трошки вивів.
З Уманя?
Ні, ми з-під Києва.
А, ви з-під Києва.
З-під Києва. Угу.
А ти, подожди, це не Вітя ти?
Важкі дивитися,
Що?
Ти не Вітя?
в них же так.
Ні. Ні.
Юра? Ні, ні.
Ні, не Вітя, не Юра, ні, ні, ні.
Ігор Миколайович.
Там є з-під Києва, держать цих голубів Юра і Вітя.
Ми знаємо.
Юра, Юра Кличка, чи як там музикант, а Юра,
Це вони.
Це з Баришівки дуже
він,
Ну, це може баршівці?
талановитий голубівод Котвіцький Юрій Йосипович.
да, він з церквою, якби цей, да.
Да, да, це мій друг.
Оце ви цього друга,
Да. У мене його голуби є.
його знайдете березнівацьких голубів, вони всіх вивезли з Березнявата лучших голубів.
Да. Да, да.
Юра із Вітєю, да.
Да?
Да, да.
То в них вже більше, ніж у вас?
Конечно.
Тепер ви до них їздите, да?
Да.
При, надо їхати, да.
Да, часом буває по-всякому.
Так, тепер мені скажіть таке. Ну, вже я так буду спитаю вас таке професійне питання. Ну ви їх підгонюєте ж, в Миколаєві ж таких голубів Гріх не підгонювати, як ви?
Звісно, ганяємо.
Правда ж? В який, який період року ви їх піднімаєте?
Особливо зараз, коли зимою, само собою, ганяємо, але ж зимою ви ж самі знаєте, що вітри змінюються і другий раз їх і, і нема.
Знаємо.
А от зараз, іменно весною, е,
Так.
Да, квітень, правильно.
вітри, як кажуть, і, і топор летить, не тільки голуб.
Да, оце згоден з вами. Оце в цьому, цією весною всі ледачі полетіли.
Да.
Це сто відсотків.
Да, да. Даже не вилітають, вони полетять, правда, вони не вернуться додому.
Не літаючи полетіли, правильно. Да.
Угу. Тому що їх заносить.
А як вони тримають вітер, скажімо так, висоту як вони тримають? І же туди все одно задме, хочете ви чи не хочете, правда ж?
Ну, виганяний голуб може, може знести, а може піти вперед так, що минути даже хату і піти далі. Тобто
Mm.
Ні, вони сильні.
у вітер може.
Вітер.
Тобто вони, ну як і всі голуби, вони трошки бувають залітають, правильно чи ні?
Звісно, всі голуби залітають.
Так, а як тоді вони повертаються, наприклад?
Та по-разному вертають, по-різному повертають.
По-різному. Хорошо, скажіть, які краще повертаються, які критерії?
Є?
От скажімо,
Ну, є, допустим, його занесло, він опять набирає гору і так, так, сам, так само летить е, додому, як і його і занесло.
тобто треновані краще повертаються, так як, да?
А є, що вже попід хати там блукає.
Сідає на домар, да?
Ну, блукає.
То ви берете драбину, йдете туди, вилазите на хату, знімаєте.
З хат. Просто добирається додому з хати на хату, я маю на увазі.
<laughs> Я шутку, я шуткую, да, да, я шуткую.
Ні, пам'ять у їх хороша, от якщо послухати
Хороша пам'ять.
Слава, ти знаєш, я колись, я, я тобі віддав пару, як мені привезли колись, тобі?
голубіводу, Березньова. Да-да.
Тобі віддав, да?
Угу.
От ти знаєш, ну я в руки взяв, я злякався, тому що в мене не вистачить ні, ні терпіння з ними працювати, я скажу, я живу в такому місці, де мене вітру не такого немає. Я зразу їх віддав їх, да. Мене
Ну, понятно.
Да, в Балті.
привезли мені колись, да, їх, да. Так що.
Ну і в нас вони не так летять. Оце в зимовий період. Може вітру взагалі не бути, або, допустимо, він подув сьогодні туди, на другий день вже в другу сторону дує. Голуб тіряє, він же ж пішов вперед, вітер, він ж орієнтується, да.
Ну да, він, він, да, він впирається вітер, правильно. Вітер впирається, да, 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 да.
А от зараз іменно весняні оці, як кажуть, оці єврейські кучки, коли оце Пасха, оці,
Угу. Угу.
Квітень завжди був дуже льотний.
да, то березень, квітень, да, казали, цибуля якраз
Березень, квітень, травень.
Да.
починає підростати сама перша з цього. Вони летять, причому вітри підйомні весною, та й все.
Я в Миколаєві вірю. А ви живете десь у місті чи десь перед місті?
В Октябрьському, Корабельний район.
Октябрський район?
Корабельний район, да, Октябрьський.
Да? Я його знаю, цей корабельний район.
Да.
Я там викатав ще з сімдесят восьмого року. І знаєте, куди я їздив?
Mm.
Отуди за Е, за завод гліноземний.
Ну, глиноземний, да.
Да. Отуди в Лімани, в Лімани туди їздив, в Олександровку, да, туди їздив.
Шевченки, Шевченки, Лімани, Гляциновка, Галіциновка.
І звідти дуже багато галиць, да, возив звідти багато голубів. То там фанерили.
Но ті, но ті села і ці, вони березнівацьких не тримають.
Нема, не було, ні, не було.
Не, не надо.
Там були.
Вони зараз в основному перейшли на серпаст.
Зараз не знаю, я вже там не був давно, вже дуже.
Серпові, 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 а серпові, да, вони держать, серпові, ви ж знаєте, що вони держать лучше вітер, чим Березнівацький.
Ми там брали голубів. Да, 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 да.
Але ж його ж підняти ще ага.
Да.
трудніше,
Біла акація ще є?
Ага. В смислі, біла акація.
А я що спитав, а ви знаєте, що таке біла акація?
Ні.
На виїзді, на виїзді ресторан такий був, біла акація.
А, був, був, був.
Був такий чи ні? Був такий. Ну не брешу я, ні?
Ні, ні, ні.
О, бачите?
Я понял, я понял. Ну, діло в тому, що
Зрозуміло, так?
Макає, макає.
я сам жив в Березнегуваті, потім я жив більше часті свого молодості в Одеській
Макає, макає, став і можуть цілий день так літати. А мене
Да? Угу.
області, а десять років я ще знаходився в Миколаєві.
То ви там не, не, не все життя прожили, так? Да?
Ні, ні, ні.
А з яку року ви там живете?
То, що вони розказують,
Ну так, приблизно хоч.
Ну, десять років я вже живу у цьому.
Десять? А, ну це ще, це ще від, від мало живете.
А то жив в Березнегуваті.
Так, скажіть таке, чужаки ло- літають по місту чи ні?
Літають.
Літають?
Да.
О, це добре. А ловите?
можна до когось поїхати, щось побачити.
Я, я стараюсь не ловити, хоча в мене птиця вакцинірована.
Як сідаєте, то ловлю, так? Да? А, ви боїтеся цих хвороб, так?
Да, я вакцинірую. Я вакцинірую птицю, тому що
Да? Ясно, зрозуміло.
Була мода і хвороба на серпа.
е, зараз навіть ось ці чекушки і ті заразу переносять.
А вони ж їх завезли в сімдесятих годах, і роз...
Не то, що...
А чули ще таку тему, що зараз же ж голуби є не березнувацькі, але кажуть, що торцові. Продано, так? Да? Торцові голуби зараз є такий бренд, знаєте, такий є.
Ну, знаю. Ні, вон там номер є записаний.
Почали із бабочкою, із жаворонком парувати з усім.
Номер он записаний з тих сторон.
То ті торцові, що їх рекламують, ну вони ж
Ну вони
Червоні лети.
не березнівацькі, вони відрізняються від них. Ви ж цю тему знаєте чи ні?
Конечно, знаю.
Знаєте, так? Да?
політ такий копаний, не так, як
А оті торцові виявилися, як ви думаєте, на основі яких голубів?
я попробував у своїх лісах.
Не знаєте.
Я не знаю, теж вважають, що з Ніколаєва шахтери заложили в своє время цей. Да, да.
Яка ціна ваших голубів?
п'ятсот.
Скільки?
Парочка.
п'ятсот і вище. Ні, штука.
п'ятсот тисяч штука, так?
Угу.
Да?
Да, Сергій Вадимович.
То ви вже продали багатенько?
Ну, до десятка.
До десятка продали, да? Ну і добре, вдало приїхали, да, все.
Да, оцього з мисником поздоровкайся,
Да, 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 да,
Дуже
на,
да, да.
цікава, дуже
слухай.
Алло, алло.
цікава порода. Вони, вони теж ж миколаївські, правильно?
Воістину, воістину.
Заглядів.
Да, вони давно.
Миколаївські. Це отводок березнегуватівський просто.
Дякую.
А може їх
Ну а, ну, а що я,
Дякую, дякую, я
сохранили там.
я, я, я,
трошки зайнятий, вибачте, да,
Ага.
я не знаю, може ви
трошки.
Ну добро,
мене
Да, да.
хай багато.
розводите, ну, може ви мене розводите, але діло в тому, що я не,
Ага.
Дивиться, відео дивиться, березнегуватських голубів дивиться, хоче взяти собі.
я не вірю, що ви не знаєте цього Вітю і Юру.
А то я
Да що ж ми не знаємо?
Знаєте ж?
сказав, що, що ми, звісно, це мій лучший
Да, да.
Це товариш усього Славіка, да.
друг. Я й один раз був вдома.
Так там, кажуть, такі ферми у них, що
Товаришу.
Да, я туди не попав.
взагалі.
Я, ми планували колись поїхати, да?
Да. Там цікава птиця, я їх веду, в мене
Збилося.
Ото всі березнегуватські.
є, да, да. І талановиті, да.
Ото всі березнегуватські голуби.
Да.
Ну не всі, є декілька, да, в основному дев'яносто відсотків.
В основному всі. Да.
Да, да, ясно.
Тисячу пара.
Да. Жив би я десь на вершині якоїсь гори, то, можливо, мене б зацікавили ці голуби.
Да.
Я не кажу, що я, що це голуби там
Да, да.
Та так.
меншого сорту, але вони не для кожного місця.
Я понял.
Не для кожного місця, так.
Та да, да, да.
Да. Так.
І це традиційно їхній колір. Це зорябі, такі, карорябі,
Да.
Алло.
Угу.
чорно-рябі.
Да.
Да.
Да, да, конечно, да, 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 да.
Вони ось недавно їздили, були у
До вас?
Білий, і нічого не було сюди.
цьому, у Березнегуваті.
Дам сиву голубку, а він льот.
Що, і вони їм ще мало? Чи вони по кров'яні нові їздили, да?
Дам сиву голубку, рабокор.
Не знаю, я там не був в те время, тому що я ж кажу, я в Ніколаєві живу.
Ага.
Хай виводять на чорний
А хлопці, ну, ребята, які живуть, казали, що
Да, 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 да,
хай виводять рядом.
приїжджали і Вітя, і Юра.
Звернули увагу.
А отам, у Березнегуватому, ще багато таких голубів?
Нічого не хочу.
Є, ну,
Поки є ті голубятники, що їх тримають, то вони є, да?
є, да, ну, в основному вивезли Юра з Вітєю.
У мене їх було чотири пари, було п'яти, восьмеро голубенят.
Вони повивозили там, вони такі там екземпляри і мастя.
А там що, якесь особливе місце, що там сприятлива для них така вітрова зона. Ось чому там саме ці голуби там народились? Ось чому?
Там, там даже я спитався старих людей,
Жовті ведуть?
Цього року це дві голубки не знакося старі, ну вони ще не старі.
або, ну, таких голубоводів, що по вісімдесят років, по сімдесят п'ять
А та, яка мало
Надо, надо
років.
Так.
погнати просто їх.
несла, не я.
Вони всі кажуть,
Вони.
Я підклав яйця в других голубів, вони от у мене було без А потім ті голубенята вже великі, в мене менше.
всі кон... різні є мнення, але некоторі правильно кажуть голубинники, голубятники. Ніхто не знає, откуда вони взялися.
У мене було.
Ніхто не знає, да?
Ні, то в мене одна голубка є.
А вони дуже давно.
Ото дід родився, а вони вже були, да?
п'ятнадцять років. Перший год вивела одне більше не несе.
Да. А тепер що? Були такі голубятники, як Кленцар, Вовк, Заєць, ну він ще живий той дід.
Я до осені підкладав. На другий год кажу Віті краснокрилки.
Вони помирали і голуби помирали.
І голуби помирали. Ай-яй-яй.
І голуби помирали. Тобто, ото поки голубовод той знаменитий був живий, отак говорили, оце Кленцара, а це Песика, а це е, Вовка.
Ага. Зачекайте, почекайте, вас же там їх багато, цих голубятників, і ви всі однодумці.
Да.
То як вони могли вмерти? Ми ж, ви ж дружили.
Ні, я, я не кажу, що самі голуби всі в цей.
Отак вони розійшлися, і кожен почав вже.
Розчинилися, да? І кожен, кожен робить те, що йому подобається, да?
Да, да. Да, да, да. А іменно то, що робив отой, допустим, Вовк, той Заєць, Кленцар, оті голубоводи, уже тої птиці нема, що іменно він вів лінію.
По, до, до свого двору.
Аля, цей, Алік Борисенко, Котя, кличка. Вони от помирали, і там, там оце по Алікових, та, та вже нема там по тих Аліках.
Угу. Як вас звати?
Микола Павлович.
По батькові. Павлович, а якого ви року? Якщо не?
Я п'ятдесят сьомий.
Якого?
п'ятдесят сьомий.
п'ятдесят сьомого. Ну, ви старше за мене на чотири роки. Павлович, скажіть мені таке ще. От Миколаївщина. От всі кажуть, голуб Миколаївський. Все-таки він там з'явився ось з таким своєрідним безкружним польотом, а потім він розчинився по всій Україні і по всьому Союзу.
На сьогоднішній, на, на сьогоднішній день отих миколаївських красних, отих, що були червоні,
Версія це правильна чи ні? Бурі, бурі не казали.
бурі там, їх нема.
Да.
А якщо і є мастя, то вони не літають. Зараз перейшли більше кашматі, чубаті, тобто декорація. Голубів зараз, зараз більше в других городах миколаївських голубів, чим в городі Миколаїв.
Вірю. Ну, я це знаю. А тоді в місті, я скажу, теж не так було вже, як, як перед містом, ото всі райони, Варваровка, Октябрський район, ці села, які обмежують, да, там було набагато більше
Да. Да, да, да. Зараз ще оце більше держать голубоводи такі старі, оце серпас, серпові, як він це, воротні, серпові, як вони правильно там
серпасів. Ну так, да, серпасів, да, да. Да, серпасів. Але раніше по селах серпастих я дуже мало бачив.
мало було. Ну а зараз багато є, я знаю таких голубоводів, що серпових багато держать.
Було мало.
Ну там теж ж, якщо, допустим, Березнівацький, він не один із легших піднімається, да, то серпового, тим паче, якщо немає вітру, то його не піднімеш.
Ну, певно, він, не, да, не, не склеїться, да. Да. Ну, конечно, да. Павлович, я навіть вам нагадаю, вибачте, бо я можу забутися просто. Ото знаєте, там далі Олександровка, а потім Станіслав.
Ну, знаю. Ну, знаю.
Так от ми їздили в Олександровці, серпових майже, я не, не то, що майже, я не, не пам'ятаю. А в Станіславі серпові, бо він на, на горі, а Олександровка в Балці.
Да, да. Да, да.
І в Олександровці не було серпових. А там між ними кілометрів п'ятнадцять, правда ж десь так?
Да, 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 да.
А в Станіслав заїжджаємо, а там одні серпові. Не може було знайти такого голуба простого, не може було знайти всі серпові, бо він на горі. То навіть якщо в Миколаївській області рядом села
А це у вас що, голуб чи голуб?
Голуб.
різні голуби, то що тут говорити?
Голуб. Ну, є голубки, ну, допустим, сиза є голубка.
Так, я заважаю вам торгувати, я бачу. Заважаю.
А це у вас що таке?
Це голуб рябий.
Так, добре, Павлович, ми вам заважаємо, я бачу.
Та нічого, все нормально.
Так що, хороший вам продаж.
Ви знаєте, я березняватовських перебивав.
Дякую.
Хороших получав теж.
Да.
Дуже хороших.
Вони іменно ті, що ви, з- ті, що ви їх перебили своїми, будуть хороші получатися.
Вони з головою, да, і... Да. Да.
Но Березнегуватський не може бути лучшим, якщо ви додаєте їм свою кров.
Угу.
Слава, а ну дай я потримаю цього синірябого.
Ага.
На.
Понимаєте?
Угу.
Дайте синірябу мені.
Угу.
Любому голубу підійде Березнегуватський, но Березнегуватському не підійде ніякий.
Да. Угу.
От вони, вони, вони сухі і легкі, да?
Зрозуміло. Да.
Сухі і легкі голуби.
Вони мене зацікавили тут давно вже.
Сухі і легкі голуби, да. Да.
Є, звісно, не, є, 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 звісно, голуби шикарні такі,
Петя, от вони в руках легенькі. От легкий.
Олег?
як їх називають в руках, в руках приятні.
Ну, прив'язати до нього нитку, чого ти в нас можна, блядь. <laughs> Я шуткую, щоб не, щоб не знайти, я потягнув сюди його.
Вони самі, вони, якщо недоступні, що й купити не можна.
Да.
Іменно Березняватовську.
Да. Ну ви.
Недаром туди люди їдуть.
Попробувати хоч.
Що що?
Хоч попробувати?
Ні, я їх пробував вже, нащо?
Мгм.
Ні, до до не хочу.
Ну, ну мені, ну, я це, що мене підкупає? Я взяв руку, голуб сухий.
Мгм.
Сухий голуб, бачиш чи ні? Легкий, подивись, візьми в руку.
Ну, сухий.
Візьми в руку.
Мгм.
Ні, в мене коробка з сіткою.
Ну що, що скажеш? Бачиш, от корми не корми, а він такий весь час буде, розумієш?
Легкий, ну він, ну, с- ну с- сили нема.
Ну, Петя, це якість. Сили нема, ну.
Нема, нема, да?
На сьогодні він не звісно, не
Петя, почекай, ти не путай, що він дохлий.
Да.
Він не дохлий голуб цей. Голуб, це голуб не дохлий.
Він не літав.
Він не накачаний, не літав.
Да, да, да.
Але він накормлений кожен день, він має бути як, як курка, понімаєш?
Ну, ну, ну.
Візьми нашу таку рядового голубя накорми, не поганяй, то він зразу додає в вазі. А це і ні. Ось чому справа, розумієш? І це якість, я скажу, голуба. Попробуй, є такі голуби, які корми, не корми, а він завжди легкий, так чи ні?
А коробка ось. О.
А це, це легкий.
Так як і люди.
Да? Візьми тут любов, він, я впевнений, що він буде теж легкий.
Щоб не їв, щоб не пив одного веса все життя.
Да. Що вони не гоняні, я тут я це не обговорюю.
Ну тут серпа нема.
Да.
Да. Що вони не накачані, я це не обговорюю, Петя.
Се... Серпа нема в ньому.
Ніколи в житті там серпа не буде, ти що?
Ні, ні, нема.
Ніколи в житті не буде.
Нема.
Цих голубів в житті ніколи серпа не було і не буде, ти що?
Ну все, крило витягує.
Не літає, до свидання.
Я це, оце мене підкупили мене. Ні, не можна туди, в кишеню не можна брати.
Ні-ні-ні, смотри.
Ні, пожартувати.
Да. Я, ото вони мене були зацікавили, бо я брав їх, а вони легкі всі, розумієш? Легкі всі.
Є, є, є крупніші. Но одне время із крупних хотіли отримати середні.
Да, конечно.
І постійно у меншу.
Тобто відбирали менших, да?
Да, щоб отримати менше.
Тепер, виходить, якщо є протягнутий длинний голуб, він виводить середнє. І кожен хоче того длинного, а, а він дає середнього.
А він дає середній, так? Да?
Тому що годами працювали,
Да коли, коли нам щось вгодить, нам все щось не так, то, то такі хочеться, потім такі хочеться.
да, роками робили, да, роками робили у меншу сторону. Якби це, от зробимо менше, ну, типа, що це шмати, там, типа,
А з якою метою робили менше? Щоб літали краще?
Да, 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 кораблі там, ну, ну, да.
здорові кораблі, от вони не, м, їх знесе, він не полетить, він тяжолий і тому подібне.
Ну, да, да.
І вийшло все рівно.
Ага.
От вийшло середнє, от забрав мужик десь голубочку за чотириста гривень у мене тільки що.
Угу. Да-да, с, кару сплошну, да.
Вона середня така маленька голубочка, вона з його голубами дасть отлічних. Ну вона невеличка. Я б не сказав би, що вона менша за здорового і, і, і лучше вітер буде держати. Ні. Вона однаково.
Я з вами погоджуся.
Да.
А ще ще підтренуєте її трошечки, то вона ще дасть фору отим коротшим за нею.
Да.
Згоден з вами?
Да, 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 да.
Да. Голуб, якщо накачаний, то він буде вигрібати.
Да. Зараз більше, ось мене хлопці забрали тут білих е, одесити. Вони зразу подивилися, якщо для мене, допустимо, це середній і це середній, то для них це великий вважається.
Угу. А для вас це середній?
А мені, звісно, мені хочеться длинного.
А, а тут ще менші є за неї, за цього голуба, є? А ці сині?
Та зараз нема тут.
Ні? Всі такі середні, да?
Ось оце, оце, цей, цей голубець.
Оце середнє, да?
Оце, оце менше. Оцей голубець.
Оцей голуб менше за, за цього?
Да, забіг.
Да.
Середній, да?
Ну він, ну він менший, може, він не линяв ще.
Да.
Він ще не линяний взагалі.
Ну, то він добавить.
Да, він ще не линяний.
Ну, я бачу, що у вас пізні голуб'ята то урок, я так замічаю, да?
Да, є осінні.
Я бачу, у вас осінні голуби, да. Хороше, да. Дякую, Павлові, за цікаву розмову. Я, чесно кажучи, це не очікував тут побачити Березнегуватський, да.
Може, може березнявацькі хлопці е, про, про, прокритикують мене, може, щось я не те сказав.
Дякую вам. Ви самі приїхали?
Ну, я сказав свою точку.
Ні.
Я сказав свої, своє мнення, як, як голуб'ятник.
Ні, дуже цікаво.
Да.
Да, да.
Е, в них там трохи було таке время, що бізнес, бізнес вже ж пішов, вже починалось з того, що мастя, жовтопоясі, там бурі.
Так, ага. Бізнес.
Ну, приїжджали хлопці з нормальними деньгами, опять же, за ваших цих.
Да.
І вони заказували жовтих, бурих.
А у вас різні мастя є?
Конечно.
Різні мастя є, да?
Конечно. Є цементні, це ж їх мраморними називають березнівати, хоча вони до мрамора там взагалі не тягнуть.
Ага.
Мрамор є мрамор, він мрамор це трьох-чотирьох мастей.
Да, да.
Ну, це.
Ну да, да, ну розуміємо, да.
А це він молочний, шиферний, ну, ну цемент, цементальний.
Да, цементальним, да, да, у нас, да.